Ага, доброго дня. Мене звуть Древаль Ірина Владиславівна. Я приїхала сюди з міста Харкова, і історія мого перебування тут почалася з 6 березня, коли Харків досить довго вже бомбили, і наш відділок освіти Харківської області, і це було, мабуть, з подачі Міністерства освіти України, організував спеціальний поїзд евакуації викладачів та студентів харківських вишів. І ми завантажилися в цей потяг і більше 15 годин їхали до Тернопіля, а потім нас вже зустрічали на автобусах. Я приймала участь конкретно у розподіленні усіх, хто їхав по автобусах, по містечках Тернопільської області. І таким чином там така група біля 50 людей, студенти, викладачі і деякі їх рідні, опинилися тут, в Хоросткові, і саме в цьому гуртожитку сільськогосподарського коледжу. Що приймали нас тут дуже тепло, нас зустрічали, нас нагодували, нас розмістили по кімнатах. І перший день ми спали після більше 2 тижнів перебування в Харкові, коли кожен день бомблять, кожен день ми не спали, десь там 2-3 години, а все інше – це напруга, це жах, це руйнування. А тут ми перший раз вже ми спали спокійно. Ну і надалі ми згуртувались, всі харків'яни були, і тут ми організували чергування по гуртожитку, чергування по їдальні. Тобто у нас такий був колектив, який перебував з міста Харкова, тут, в Хоросткові. І, знаєте, дуже приємно, що і директорка цієї установи, і, скажімо так, громадські організації релігійні, вони дуже так ретельно нами опікувались. І ще волонтери також нас не залишали поза увагою. Тут були і свята, тут були якісь цікаві заходи, наприклад, там екскурсія до скали, да, там, де є цікавий замок. Тобто ми відчули себе якби, у родині, да, яка піклується про нас. Ми в той же час побачили різницю між культурами. Ми більш російськомовні, хоча ми вільно спілкуємося українською, однак всі знають, що і Харків, там, інші міста Східної України в побуті багато російської. І це не завадило нам, ну, якби і гуртуватись, і спілкуватись з тернопольчанами, і з містянами. Навіть ми там почали знайомитися з простими, там, це продавчиня, це там цирюльня, там якісь жіночки, які йдуть просто по вулиці, там вітаються. І ми побачили, що справді Україна, вона сильна тим, що ми поєднані. Ну і на сьогодні з нашої великої такої якби бригади залишилося вже, ну, мабуть, там процентів так, 20. Однак прибували інші люди з інших регіонів, там Лисичанськ, ну, з Донбасу вже пішли, да, там Сєвєродонецьк. Тобто вони теж бігли від війни. Ось. І теж ми побачили, що всі ми можемо бути разом, спілкуватися і разом переживати оці негаразди. Ну, зі свого боку я скажу, що ми теж допомагали цій громаді. Там ходили, плели сітки маскувальні, так? Ось, десь поралися тут трошки по господарству, <laughs> ну, трошки так допомагали, десь там прибирання, да, робили. Чи нас запрошували, чи ми самі своєї волі. Потім наші хлопці-студенти, ну, багато з них зараз поїхали, ось, вони працювали з теробороною і робили якісь завдання, які їм там давали. І ось зовсім недавно хлопці працювали і допомагали організувати бомбосховище для школи. Так? Тобто, от таке наше перебування, воно було корисне і для освіти, бо ми освітяни, ми <clears throat> працюємо дистанційно, як це було і під час епідемії. Тобто ми сиділи <clears throat> в своїх кімнатах за комп'ютерами і працювали, як завжди, да, <laughs> останні 2 роки. І це було спокійно. Ну, і хоча тут іноді теж трапляються такі тривоги, да? От, однак ще бомби нам на голову не падали. І це найголовніше. Дуже вдячні нашим ну, опікунам, якщо так можна сказати, тим, хто нас прихистив. Да. І далі будемо рухатись і чекати нашої перемоги. Сподіваємося, що це буде вже скоро.